Тобі нудно і самотньо? Тобі вже виповнилось 18, і ти не знаєш, де жити? Іпотека від Ощадбанку. Подзвони мені. Строк кредиту 20 років. А якщо в президентах, то це 4. Ну, це якщо в легітимних. Легітимних, понимаете? Хочеш, плати онлайн. Хочеш, іди до відділення. Хоч не йди. Але взагалі хотілося б піти, звичайно. Хто поможе? Реабілітологи, ау. Кредит на ремонт від 0,1%. В Україні взагалі як? Якщо ремонт, то тут без 0,5 не обійтись. Але 0,1 так 0,1. Іпотека в Ощадбанку. Весна покаже, хто де буде жити. Знаєте, чим відрізняється іпотека від вітчизняної медицини? Іпотека точно не дасть тобі померти раніше відпущеного часу. Но це не точно. Іпотека від Ощадбанку – це здійснення ваших мрій вже зараз. Тим паче мріяти не шкідливо. Шкідливо їсти після шостої, коли відкладаєш на іпотеку. Після п'ятої. Та взагалі <laughs> по виходним не їсти. Кожен поважаючий себе чоловік в своєму житті повинен зробити три речі: посадити дерево, побудувати будинок і виростити сина. Сина, який буде своєчасно виплачувати кредит на будматеріали.